Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Добрий ранок, друзі. Ну що, сьогодні в нас намічається двіжушка. Ми їдемо куди, кицюнечка?
В Дніпр.
Да, сьогодні їдемо в Дніпр. Дорога в нас 160 кілометрів плюс-мінус. Їдемо по галімій дорозі, але там гарніше, ніж по іншій дорозі. Зараз початок сьомої. Вже, он, дивіться, вийшло сонечко, офігенно класно. Сьогодні, друзі, без залізяк, без багажників, на карбончиках. Де?
Да.
Що, кіцька, ти готова?
Ні. <laughs> Буде весело. Сподіваюсь, я доїду.
Доїдеш 100%.
Побачимо.
Та що там бачить, бо вона в мене молодчинка. Все, друзі, ми помчали. Тримайте за нас кулачки. Приємного перегляду.
Поїхали з нами. <laughs>
Під звук пташечок на першому нашому обхильчику кажу вам, що ми проїхали 15,5 кілометрів. Погодка чудова, їдеться. Як зайка.
Та поки нормально.
Нормально, я думаю, офігенно. Машин небагато, все зелено, не жарко, не холодно, пташки співають. Я вважаю, ідеально. Дивіться, друзі, як гарно. Холмик по одну сторону, холмик по іншу сторону. Ми такі, як в каньйоні в якомусь.
My slicks are burning rubber. I'm really gone from here. Still doing 90. I'm trucking like a train.
Ти така умнічка, їхала так швидко з горки.
Да.
Бо кицюнечка тепер з окулярами і все бачить, да?
Велике дякую, хочу сказати Олександру Джулаю.
Олександр Джулай, спонсор кицькиного зору.
<laughs> Да.
<laughs> І тепер кицька не боїться їхати з обхилів і бачить усі ямки.
I can't seem to face up to the facts. I'm tense and nervous and I can't relax. I can't sleep 'cause my bed's on fire. Don't touch me, I'm a real live wire. Psycho killer, qu'est-ce que c'est? Fa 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 better run, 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 run away. Oh,
Чуєте, друзі? Пташечки співають. Краса яка. Офігенна. Машин не дуже поки що багато. Проїхав вже 33. Година 36 у дорозі. Як тобі, маленька?
Нормально.
Нормально. Але вже потеплішало, да?
Да.
Ну, я вже таки би скоро і лосіни зняв, бо на обхили, звісно, тепло підійматися.
psycho killer, qu'est-ce que c'est? Fa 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 better run, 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 run away. Oh.
Що таке, друзі? Що там? Що там произошло? Спица вилетіла? А ну тримай.
Єбать.
Попустився тросик. Треба зараз натягувати. Бачите, он його розпатлало.
Спускалася, в общем-то, я з невеличкого обхилу. Не крутила нічого, тому що швидкості, типу, і так хватає. І потім давай же ж крутить, старатися, і якийсь непонятний звук. Я вже поняла, що щось йде не так. Так дорога.
Дорога вся роздовбана.
Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про ось такий офігенний надувний килимок від Naturehike. Це, друзі, дуже потрібна річ для туризму. По-перше, він виконаний з матеріалу нейлон, тобто не боїться вологи і важить всього лише 600 грамів. По-друге, друзі, ви бачите, який він компактний, але у надутому стані його розміри складають 195 см довжина, 59 см ширина і 6,5 см товщина. Надувається завдяки ось такого зручного клапана. Ця маленька компактна річ дуже допомагає з комфортом при ночівлі у наметах. А також він достатньо бюджетний. Тому, друзі, кому потрібен гарний килимок, переходьте за посиланням у описі і замовляйте собі. Також, друзі, на офіційному сайті Naturehike приїхала велика кількість товарів, тому там майже все є в наявності. Друзі, у минулому відосі в нас був конкурс, і ми вибрали ось цих два переможця. З чим ми вас і вітаємо. Дякую за ці чудові коментарі. Охапка дров, переклюк готов. Друзі, ми в Косиловці. Зараз у магаз, і це буде наш перший підстоп.
А що ти ото несеш?
То-то типу обіда заказували.
Ти ходок взяв?
Да.
Ти ж казав, що це важко на желудок, на шлунок.
Ну, булочка ж у мене голодна і грустна. 40 км проїхав, і дівчинка проголодалась.
Так ми їли о 4 ранку. А зараз вже якби, ну.
Це як вже 12.
Які 12, 9.
Тримай. А ще я взяв трошки батончиків.
Яких?
Отаких. Петро Порошенко, пожалуйста, занесіть за рекламку нам оце, ага?
Не люблю їх.
Там карта в описі.
<laughs> Ну що?
Проїхали, що там? 40,5 кілометрів. Майже 2 години у путі. То, друзі, смачного нам, смачного вам. Ну, дорога, друзі, ой, дорога яка гарна. Мед. Кіцька, як тобі дорога? Гамно? <laughs> Ой, друзі, не поспориш.
I'm dreaming a dream, it's so sensual and X-rated fantasy. Deep feeling confused and emotional, my mind races to be free of these Round my heart and this power.
Не!
О!
О, братан!
Здорово, батя! <laughs> Це...
Не!
Дивіться, друзі, скільки цих. Ме! Ме! Капець, друзі. Скільки їх? Кицька.
Прикличка.
Це твої кінти? Що це, друзі? Дніпропетровська область.
Поїхали, хватить вже оце. То ми так ніколи не доїдемо.
Мене тільки ждем.
Да, цілий день жду і жду, жду і жду.
Well, come on, baby, honey, come play with me. Well, come on, baby, honey, come play.
Кицька. Як тобі підйоми подобаються?
Дуже.
Дуже?
Да.
Ти в захваті?
А.
А ти знаєш, що ми вже піднялись майже на там 450 метрів, здається.
Це фігня.
Фігня?
Да.
Бо нам ще що? Більше тисячі, мабуть, буде, да? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що від дому так далеко. Чарівна моя смереко.
Рівна моя смереко, там, там.
The angel of love is by my side, burning so bright, making this romance.
Друзі, наконец-то кольорове поле. Дивіться, рапс. Ой, краса яка. Офігенно, вже, звісно, зелено. Все гарно, да, кицюня? Але поля ще чорні. Хочеться, щоб поля вже були не чорні?
Хочеться.
Тоді приїжджай пізніше трошки.
Обов'язково. Післязавтра буду їхати.
<laughs> Так ми другою дорогою поїдемо.
А ми можемо цією поїхати.
<laughs> Думаєш,
Хоча ні, тут стільки підйомів, що ну його.
ну його в баню. А дорога, що подобається?
Ні.
Не подобається?
Сама дорога?
Мені сама дорога.
Оця, асфальт.
Оця, асфальт.
Ні.
Думаєш, поганий стан?
Да.
Якби бруківкою закласти, да, її?
А краєвиди дуже гарні, да.
Краєвиди гарні. Да, тільки не вистачає зелені, да?
<laughs> Да, і асфальту нормально.
І магазинів, і асфальту. А так, в принципі, все чудово, друзі.
Друзі, от на маршруті, бачите, он кафе-бар. Вже скільки ми бачили? Декілька бачили, да? Магазинчиків. От корова, дивіться. Це корова. Так от, <laughs> збився з теми. <laughs> Магазинчики, кафешки. От цей маршрут, тут ніби вони є, навіть по мапі. Але <laughs> вони всі зачинені.
Всі зачинені.
Так, тут типа на всю 160 км там <laughs> штуки, мабуть, 3. Ну, от я пам'ятаю щось таке.
Born in the world of a $50 dream, tailor-made car with a straight back seat. Just can't resist the twilight life of a queen. Taking pocket money, giving shady secrets back. Soft-spoken silhouette is part of the act. Mother's undertaker wouldn't dig you a hole in the wall. A glycerine queen fighting hard to win.
Тан-тан-тан. Дивіться, який сервіс, да? Столик прямо біля заправочки. Дивіться, яка кава в нас з автомата. Це з автомата.
Нічого собі.
Да. Зараз, друзі, трошки під'їмо. І їдемо далі. Їдемо.
Їдемо, да.
Тобі нравиться?
Ну, типа нравится, да, но я не вкатана вообще.
Трошки заморилась. Вообще. А надо було.
Просто підйоми, дуже багато підйомів.
Так.
А це для чого?
Щоб жопа не чесалась.
О, це те, що нам надо.
Да.
<laughs>
Продукти. Друзі, таки знайшли магаз. Я його, до речі, вчора дивився на Google Maps. І думав, та такий магазик точно зачиниться. А ніфіга. Оцей магазик якраз і тримається, а великі магазини позакривались.
She kinda fine. She changed my mind. I want some wine and take my time. I know she.
Бачиш, який гарний залив там.
Да.
Да? Тобі подобається?
Да.
Ти відчуваєш таку вологу, таку класну?
Угу.
Да? Да?
Я б сейчас покупалась.
Покупалась? Я б теж, бо трошки спотів. Зараз і ви, друзі, побачите.
Друзі, дивіться, яка краса. Да. Тобі подобається? А це, друзі, пам'ятник Другій світовій. Є ось така ще пукалка. Не знаю, як вона правильна. Хто знає, друзі, напишіть, що це таке. Маленька. Гарно тут, так?
Да, дуже гарно.
І вітерочок, блін. Погода, друзі, сьогодні просто-просто кайф. Офігітельно. І по вітру нам фартить, да?
Ощущається якась свобода вот здесь вот.
Вот здесь вот так. Це таке є. Велосипед дарить свободу.
Out on a limb, out on a limb. I didn't want to go this far. My branch is getting thin. Don't you love it? I'm out on a limb. I'm scared on the limb. I really hope it's not too late. Somehow there's got to be a way back in. I'm near the end, without a friend. I'm on the limb. Thought I was the coolest thing, the brightest flash in town.
Спуск гарний. Не...
Так там дорога роз...
Ну, дорога така собі, ну зато спуск хороший.
Що, у мене отак?
Отак по жопці било трошки.
По жопці не било, но...
Ну, почки відбило напрочь. <laughs>
Ні, я просто подумала, щоб опять ніякої situations не случилось, щоб мене нічого там не отхернуло.
Не бійся, зремонтуємо.
На, я вже їхала так.
Друзі, плюс одна непрацююча кафешечка по маршруту. До речі, проїхали вже 85 майже. І середня 21,8.
Rock me, baby! Rock me all night long.
Друзі, в минулому році ми ось тут їли піцу і каву. А в цьому році вже не працює. Грустно.
Нічого не працює, ніде не працює.
Грустно, печально.
Так і здохнуть можна.
Ну нічого, зараз поїмо батончик. Без нічого. З водою, з водою.
Опять?
You got me running, you got me hiding, you got me running, hiding, running.
Друзі, ось нарешті той підйом, який такий самий трешняковий до Дніпра. Зараз на велокомпі засічемо, скільки в нас метрів, і побачимо, наскільки ми піднімемось на ньому. Він такий не дуже великим градієнтом, але достатньо затяжний. То так я трохи відчувався раніше, не знаю, як буде сьогодні. Так, ну що, друзі, дивіться, 683 метри ми вже набрали. І зараз будемо підійматися, і по ітогу я вам скажу, скільки там залишилось. І, друзі, плюс ще одне непрацююче кафе. <laughs> Якось так.
You got me doing what you want me, baby, what you want me to do. I'm going up, I'm going down, I'm going up, down, down, up.
Малесенька моя шкрябається, умнічка. Здається, їде. Я ніби вже на верху піднявся, подивимося. У нас було 683, стало 773. Тобто піднявся на 90 метрів. Блін, я чомусь <laughs> в минулому році думав, що тут набагато більше. Але просто, мабуть, в минулому році мені вже давав знаки невкатаність. Як тобі? Огонь?
Нормально.
Нормально. Піднялась ровно на 90 метрів. Чомусь я думав, що він більший.
Я теж тільки що думав, що він більше. Ну, не знаю, нормально. Типа, даже знаєш, типа, не устала.
Нормальок. От, видиш, яка умничка.
Yeah, yeah, yeah. You got me doing what you want me, baby, what you want me to do.
Проїхали 109. Тут почалась така галіма траса, що вона вузька. З двох сторін посадка, багато машин. Коротше, трошки замахались, дорога ще така гівно, да, зайка? З'їхали на обочину, щоб трошки закинутись цукром, бо цукор вже просідає, відчувається. І дивіться, як тут гарно. Краса. Їхати нам ще десь полтос, але зараз треба трошки підзарядитись, доїхати до магазика, там є, сподіваюсь, він не зачинився, як і багато <laughs> попередніх.
Кисюнечка моя, ти заморилась, друзі. Розкажи, що тебе?
Я сейчас буду плакать.
Не плач, пожалуйста. Дівочку заморила траса. Мене вона, друзі, вимотала, бо вона паскуда така вузька, багато машин, великий трафік і дорога така гамно вообще, да? Але, друзі, ми доїхали до...
Вечные подъемы, блядь.
Розстраюсь. Вже проїхали 120, друзі. Залишилось нам десь 40 плюс-мінус.
41.
41, може трошечки більше. І що ми? Коротше, магазин же все-таки працює досі. І що ми взяли? Два двойних американо, по хот-дожку, пиріжки з капустою і водичка. Клас. Оце вечериночка, да? Вже краще?
Мені оце інтересно, якщо б ми не з'їли той хот-дог, який ти казав, що не надо, ти себе б нормально чувствував?
Да.
Да?
Я б на цукрі нормально їхав би, друзі.
You say that you love me, want me for your man. We just can't go no further till I'm sure you understand that it's one kind favor I gotta ask you before we start. Well, I'm just begging you, baby.
Друзі, коротше, їдемо, їдемо. Я оце вже раз десятий це робив, а це, думаю, зніму, вам покажу. Ми з кицькою електризуємося. І коли доторкаюсь до жопки, робиться така малесенька іскорка, така, типу, щолк, і б'є током кицьку. Кажу, це просто між нами іскра, буря. Да, бочка?
Да-да.
Да.
<laughs> Да.
І непогано так. Ух, прям добряче.
Та хватит!
I gotta ask you before we start. Well, I'm just begging you, baby. Don't be reckless with my heart.
Здорово.
Що ти?
Здорово.
Як справи?
Пожалуйста. Нормально.
Ти такий спортивний став?
Ты такой худой?
Да?
У нас кавовий чил. У тебе нос такий красний. <laughs> Тарік, я так тебе давно не бачив. Ти став більш обтікаєміший чи ні?
Ну, судя по внешнему виду, да.
<laughs>
Я разрезаю пространство.
Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the things you used to do. As I was motivating over the hill, I saw Maybelline in a Coupe de Ville. Cadillac rolling on an open road, never outrun my V8 Ford. Cadillac doing about 95, bumper to bumper, rolling side to side. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the things you used to do. Cadillac pulled up 104, Ford got hot and wouldn't do no more. Done got cloudy and started to rain. I tooted my horn for the passing lane. Rainwater blowing all under my hood. I knew that's doing my motor good. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the things you used to do. Yeah!
Нарешті ми приїхали, да, ми трошечки загорели. Загар. Господи. О, Тарік, ти тут.
О, привіт. А я тебе знаю. Привіт.
Привет, привет.
Як справулі? Привіт.
Хорошо.
Що, друзі, ми вже приїхали до ребят. Ці вихідні будемо тусуватися разом. У нас будуть екскурсії, да?
Да. Покатаемся по интересным местам Днепра.
Да.
И немножечко за ним.
Так що ми будемо вечеряти. І сьогодні все, да?